У Глухів Маша разом із родиною переїхала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна на Донбасі. Їй було вісім, коли сім'я залишила рідну Горлівку та опинилася на Сумщині. Тут вона почала малювати.
Я малювала спершу по майстер-класам а, на А чотири, потім на А три і потім перейшла на ватмани. Я більше всього люблю малювати природу, я її малювала більшу частину життя. Використовую я гуаш, там білий, помаранчевий, червоний, зелений, чорний, коричневий і мадженту ще використовую. Я обираю яскраві кольори, тому що вони передають, як я сприймаю мир.
На стіні в бібліотеці розмістили двадцять одну картину художниці-аматорки. Усі сюжети про літо. Одну картину, каже Маша, малювала від доби до чотирьох.
У мене їх дві, це ось ця і ось ця. Тому що вони, вони дуже яскраві і тому що я дуже люблю півонію.
У бібліотеці розказують, талант Марії помітили, коли вона проводила в закладі майстер-класи для дітей із малювання. Відтоді всіляко підтримують дівчину та сподіваються, що колись вона стане професійною художницею.
Наскільки вони нас вразили, що ми не могли їх просто не показати для глухівчан, для гостей міста. А в нас взагалі така тенденція, ми таких початківців вже багато таких зробили. Фотографії в нас були, і вони потім стали великими людьми. І ми надіємося, що і Маша від нас починає, а потім вже буде виставлятися в великих залах. Ми
Картини Маші висітимуть у бібліотеці до кінця літа. У закладі будуть раді містянам, які хочуть подивитися на пейзажі та натюрморти, а також зробити фото на фоні різнобарв'я.
Щоб в людей піднімався настрій, щоб вони не думали про ці вибухи, про війну, а приходили до нас і, дивлячись на ці картини, ніби поринали в природу, в квіти. Звичайно, настрій у них від цього піднімається.